Ну, вже почалися, он, диви. От вже є. О. Перший, другий трійчатий листок. Ну, от початок третього трійчатого листочка якраз можна вже перевіряти, як сформувалися бульбочкові бактерії. 5, хоча б 5 на одній рослині. Ну, мінімум 5. Це так науковці рахують 5 бульбочок на корінці, це вже хорошо, 5. Ну, якщо їх більше, я нараховував на одній рослині до 45. Ну, зазвичай десь до фази R5, це вже R3 даже, це коли йде утворення бобів. Ну, формуються боби. Ну, це десь так. Далі вже вони, інтенсивність їх зупиняється. Але, як я вже говорив, друзі, буває так, що ви викопали, а бульбочок немає. Третій трійчатий листок, четвертий листок, і вже починається фаза R1, початок цвітіння, а бульбочок немає. Бувають випадки різні.